На святій Зарваницькій землі блаженнішого патріарха Української греко-католицької церкви Святослава, високопреосвященніших архієпископів та боголюбивих єпископів.
Нехай в душі вам радість п'ється, бо ж ви на службі у Христа, хай з Богом вам усе вдається, хай сяє серця чистота. Бажаємо нести людям Боже Слово, до Бога душі привести. Тож будьте сильні і здорові, вперед, в дорозі до мети!
Хай вічно в серці розквітають.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш благо Єрусалиму по всі дні життя твого. Завжди нині повсякчас і на віки віків.